У цьому відео вивчимо можливості тавтологічної збірки з процесором A M D Ryzen п'ять сім шістсот ікс та відеокартою новинкою Radeon R X сім шістсот X T. Остання на борту має аж шістнадцять гігабайт відеопам'яті, тому буде цікаво роздивитися зблизька, що це за звір і чи допоможуть йому такі обсяги VRAM почуватись більш впевнено у лісі сучасних ігрових проєктів. Вітаємо на GECID крапка com, підписуйтеся, з нами завжди цікаво. Спершу давайте сфокусуємо увагу на найцікавішому компоненті – графічному прискорювачі. Виготовляється чип по шестинанометровому техпроцесу T S M C і відноситься до третьої генерації сімейства Navi з архітектурою R D N A три нуль. У своєму складі джі пі ю містить тридцять два мультипроцесорних блоки з більш ніж двома тисячами потокових процесорів, ста двадцятьма вісьма текстурними модулями, шістдесятьма чотирма ропами та тридцятьма двома ядрами трасування променів. Оперативні дані зберігаються у двох та тридцяти двох мегабайтних буферах кешу другого і третього рівня. Як вже згадували на початку, об'єм VRAM новинки налічує шістнадцять гігабайт джі ді ді ар шість з шиною сто двадцять вісім біт та максимальною пропускною здатністю двісті вісімдесят вісім гігабайт на секунду. Тож, на перший погляд, на папері перед нами прокачана по відеобуферу R X сім шістсот, можливості якої можуть виходити за рамки роздільної здатності десять вісімдесят пі. Та це ще не всі зміни, які може запропонувати ікс ті-шка. Якщо придивитись до робочих частот референсних карт, то можна помітити, що у піддослідної вони суттєво вищі. Базова на двісті шістдесят мегагерц, ігрова на двісті двадцять і бустова на сто. Частоти відеопам'яті не змінились і знаходяться на позначці у дві тисячі двісті п'ятдесят мегагерц. Це ефективних вісімнадцять гігабіт на секунду. Ще зі змін відмітимо те, що через додаткові чипи VRAM та підвищену швидкість роботи джі пі ю підтягнувся у більшу сторону і тепловий пакет зі ста шістдесяти п'яти до ста дев'яноста ват. Перевіряти, як усі ці характеристики працюють у купі, будемо за допомогою GIGABYTE Radeon R X сім шістсот X T Gaming O C. Як можна зрозуміти з назви, робочі частоти цієї відеокарти підвищено. Для гейм режиму до двох тисяч п'ятсот тридцяти дев'яти мегагерц і для буст режиму до цілих двох тисяч вісімсот десяти. Поставляється прискорювач у великій, яскравій чорно-помаранчевій картонній коробці з акцентом на модель карти, обсяг відеопам'яті та багацько фірмових технологій, які стосуються як апаратної, так і програмної частини пристрою. Конструктив системи охолодження вже добре знайомий. Великий трисекційний алюмінієвий радіатор пронизують п'ять теплових трубок з прямим контактом до джі пі ю, котрий продувають три вісімдесятиміліметрові вентилятори. Останні можуть засинати на роботі, коли навантаження на карту низьке, і обертатись у різні сторони для більш оптимального розподілення повітряних потоків під час гри. Габарити пристрою не рекордні, майже двісті вісімдесят два міліметри у довжину і трішки менше трьох слотів у товщину. Але вони такі, що при збірці системи їх краще врахувати. Виводити зображення можна одразу на чотири монітори, два з яких повинні мати інтерфейс DisplayPort два один і ще два ейч ді ем ай два один ей.
Враховуючи нетоповість відеокарти R X сім шістсот X T, процесор її у пару ми підібрали відповідний A M D Ryzen п'ять сім шістсот X, щоб і баланс відчувався, і схожі назви чіпляли своєю співзвучністю з легкими нотками перфекціонізму. Обраний C P U є представником четвертої ітерації Zen архітектури під актуальний сокет A M п'ять. Загальну потужність йому забезпечують шість ядер з дванадцятьма потоками, тридцятидвохмегабайтний кеш ель три та робочі частоти від чотирьох і семи до п'яти і трьох гігагерца. Для тих, кому цікаво отримати більше інформації, залишимо посилання на повноцінний огляд під відео. Основою платформи виступала материнська плата GIGABYTE B шістсот п'ятдесят M Gaming X A X з компактними габаритами у форм-факторі Micro A T X. Її дев'ятифазної по схемі шість плюс два плюс один системи живлення цілком достатньо для харчування ста п'яти ватного Ryzen п'ять сім шістсот X. До того ж усі фази надійно прикриті великими алюмінієвими радіаторами. Останніми оснащено не тільки зону V R M, а й два порти для накопичувачів ем два. Слотів для оперативної пам'яті D D R п'ять тут чотири, максимальний об'єм сто дев'яносто два гігабайти, швидкість до восьми тисяч мегатранзакцій за секунду в O C режимі. Враховуючи невеликі габарити, не дивно бачити на платі всього два P C I E, один з яких ікс один, а другий армований повнорозмірний ікс шістнадцять зі зручним механізмом демонтажу відеокарти і Z-Latch. Ще на борту є швидкий два з половиною гігабітний LAN-контролер, якісний вбудований аудіокодек та трьохдіапазонний Wi-Fi шість і. З більш детальним оглядом цієї материнки радимо ознайомитись за посиланнями у підказці і під відео. Незважаючи на те, що T D P обраного процесора не є дуже високим, ми вирішили все ж перестрахуватись трьохсотшістдесятиміліметровою ер ес о Lian Li Galahad два ел сі ді триста шістдесят. Та й, якщо чесно, вона просто була у нас під рукою. Ця водянка дозволить почуватись впевнено з X-версією C P U, які зазвичай схильні до високого нагріву. Та й на виріст вона буде гарним вибором. Для тих, кому хотілося б дізнатись більше інформації, як завжди, залишимо посилання на повний огляд. О З П цього разу ми вирішили використати не бінарну Kingston Fury Renegade D D R п'ять шість тисяч чотириста у комплекті з двох модулів з нестандартним об'ємом по двадцять чотири гігабайти. Що це за пам'ять і які її особливості, ми вже розбирали у попередніх матеріалах, тому знову ж таки заглядайте у опис відео і шукайте корисні посилання. Операційна система і увесь супутній софт буде зберігатися на терабайтному ем два P C I E чотири нуль ікс чотири S S D накопичувачі Kingston Fury Renegade, який для кращого охолодження оснащено ефективним алюмінієвим радіатором.
Живив усі компоненти шістсот п'ятдесятиватний доволі компактний блок GIGABYTE P шістсот п'ятдесят G довжиною сто сорок міліметрів. Його потужності вистачить з запасом для поточної збірки, тому і вентилятор не буде набридати високими обертами, і запас на майбутній теоретичний апгрейд залишиться. ка ка де джерела відповідає сертифікату енергоефективності вісімдесят плюс Gold, а усі основні конденсатори японські. Також пристрій оснащено усіма необхідними типами захисту та однією потужною дванадцятивольтовою лінією на шістсот сорок вісім ват. Затишним прихистком для комплектуючих виступав корпус Jonsbo ді тридцять один Mesh. Останній має невеликі розміри Mini Tower і встановити в нього можна материнські плати з форм-фактором до Micro ей ті екс. Мабуть, головною його особливістю є нестандартне розміщення блока живлення у передній частині, одразу за фронтальною панеллю. Завдяки такому підходу вдалося суттєво знизити висоту шасі і звільнити місце для встановлення трьохсотшістдесятиміліметрової водянки або декількох вентиляторів не тільки у верхній частині, а й в нижній теж. Доступно аж чотири варіанти кріплення джерела, завдяки яким можна знайти потрібний баланс у розташуванні систем охолодження та накопичувачів, і при цьому врахувати довжину відеокарти. Також при першому знайомстві з пристроєм одразу впадає в очі тотальна перфорація всього і вся. Верхня і нижня панелі, передня та тилова, усі вони дихають через незліченну кількість маленьких круглих отворів. Виключенням є тільки бокові кришки, одна з яких виготовлена зі скла. А от пилових фільтрів, як і вентиляторів, не вистачає. Першими оснащено тільки нижню частину корпуса, другі ж взагалі відсутні у комплекті поставки. Тому щоб повітря всередині ганялось трішки веселіше, останньою вишенькою на торті ми додали стодвадцятиміліметровий пропелер Be Quiet Silent Wings Pro чотири на задню стінку. Зі збіркою комп'ютера ніяких проблем не виникло. А тепер запустимо систему і подивимось на робочі температури. Без навантаження не трапилось нічого незвичайного. Процесор більшість часу нудьгував при температурі трішки більше сорока трьох градусів, а відеокарта при тридцяти шести на джі пі ю і п'ятдесяти восьми на VRAM.
Стрес від FurMark змінив ситуацію кардинально. стоп'ятиватний Ryzen п'ять сім шістсот ікс нагрівся до вісімдесяти семи градусів навіть під трьохсотшістдесятиміліметровою ер ес о. Такий великий нагрів при відносно невеликому споживанні пов'язаний зі специфічним алгоритмом роботи, завищенням температури сі пі ю з подальшим коригуванням частоти та споживання залежно від ефективності встановленої системи охолодження. Все б нічого, але такий підхід призводить до високих обертів вентиляторів будь-якої системи охолодження і, як наслідок, не дуже позитивних акустичних відчуттів. Що ж до відеокарти, то у неї навіть відеопам'ять нагрілась на декілька градусів менше, а джі пі ю показав і взагалі фантастичний результат з п'ятдесятьма п'ятьма градусами. При цьому пропелери розкрутились до двох тисяч трьохсот обертів на хвилину і продемонстрували теж не найкращі шумові показники. У ігрових сценаріях сі пі ю гріється менше, до шістдесяти-сімдесяти градусів, проте і навантаження у таких випадках не максимальне. До відеокарти знову ніяких питань щодо температур, проте дві тисячі сімсот обертів на хвилину у найважчих три де сценаріях можна охарактеризувати як доволі гучні. У даному випадку так і просяться коригування кривою обертів роботи кулерів. Ну що ж, нарешті переходимо до тестів. Усю синтетику збірка пройшла гідно, ніяких проблем зі стабільністю помічено не було. За нашим досвідом, найімовірнішою цільовою роздільною здатністю для піддослідної відеокарти, як і для восьмигігової RX сім шістсот, є Full HD. Тому саме в ній ми і проводили усі тести. Щоб пограти з середньою частотою кадрів вищою за шістдесят еф пі ес у надважкій Alan Wake два на високих налаштуваннях довелося активувати апскейлер у якісний режим. За таких умов лічильник кадрів порадував сімдесятьма шістьма, без помітних просадок нижче комфортного рівня. Плавність ігроладу оцінюємо як високу. Якщо ж відмовитись від масштабування зображення заради помітно чіткішої картинки, то розраховувати на більше ніж п'ятдесят п'ять еф пі ес з просадками до сорока п'яти не варто. З RT у піддослідної відеокарти відносини склались, ну, непрості, з вже добре відомих причин. Навіть на мінімальному пресеті променів із F S R два у режимі продуктивність моніторинг нарахував скромні середні тридцять дев'ять еф пі ес. Грати з такою продуктивністю, звісно, не дуже приємно, але при цьому видно, що без великого відеобуферу ситуація була б ще гіршою.
А у Apex Legends з ультраякісною картинкою спостерігалась висока частота кадрів у більше ніж двісті F P S. При цьому навіть показники дуже рідкісних подій не опускались нижче ста п'ятдесяти. Єдиною неприємністю були декілька незначних підтупів під час першої пробіжки картою, але згодом вони вже не з'являлись. Найіграбельніший варіант налаштувань Avatar Frontiers of Pandora склався з високого пресету графіки у поєднанні з ультраякісним апскейлінгом. Так і чіткість картинки виглядала достатньою, і продуктивність була на прийнятному рівні біля середніх шістдесяти п'яти F P S. На ультрах без масштабування це вже були середні і не зовсім приємні сорок три кадри. З ультрапродуктивним масштабуванням на максимальному пресеті моніторинг нарахував теж більше шістдесяти F P S, але вже з помітною втратою по чіткості. Ну і з генератором кадрів це вже були сімдесят три F P S на середньому лічильнику, які, на жаль, дуже мильно виглядали в динаміці і до плавності відеоряду викликали питання. Ще одна важлива деталь, яку вдалося помітити у цій грі – використання більше тринадцяти гігабайт VRAM навіть у десять вісімдесят пі. Тобто збільшений відеобуфер тут дуже доречний. У третій частині Baldur's Gate з максимальним ігровим пресетом ми отримали майже сто десять F P S середньої частоти кадрів без помітних просідань. Вбити пару годинок тут можна з досить непоганою якістю геймплею. Проте на ідеальний ігролад розраховувати не варто. У рандомних місцях трапляються підтупи та посмикування, які досі потребують оптимізації. Call of Duty Warzone вдалося запустити на екстремальній якості картинки з середнім лічильником біля ста двадцяти п'яти F P S. Не знаємо, чи це дійсно розробники працюють не покладаючи пальців, чи нам знову підфартило і усі зірки стали як треба, але плавність зміни кадрів цього разу була на достатньо високому рівні, як мінімум на чотири з п'яти балів, а можливо свою долю увесь цей позитив додав великий відеобуфер новинки. Counter-Strike два не викликала абсолютно ніяких питань як до продуктивності, так і до плавності ігрового процесу. На дуже високому пресеті картинка оновлювалась біля ста шістдесяти разів за секунду у дезматчі із ботами. Як показує практика, з реальними гравцями F P S має бути ще трішки вищий, а в ідеальних умовах без ботів та гравців ми отримали додаткові двадцять п'ять F P S середньої частоти кадрів.
Містом майбутнього у Cyberpunk двадцять сімдесят сім вдалося проїхатись прямо з дуже приємним вітерцем на найважчих налаштуваннях графіки. Середній лічильник хоч і не здивував високою частотою, проте і сімдесят п'ять еф пі ес зі зразковою плавністю відеоряду виявилось достатньо, щоб у повній мірі поринути у місцевий футуристичний колорит. З ультратрасуванням променів RX сім шістсот X T впоралась теж на диво непогано. Правда, для цього довелося пожертвувати чіткістю картинки і перевести масштабування зображення у продуктивний режим. За таких налаштувань середня частота кадрів трішки не дотягнула до шістдесяти еф пі ес з просадками район п'ятдесяти. Проте в цілому можна сказати, що отриманий ігровий процес достатній для комфортного дослідження неонового міста. Diablo чотири виявилась ще однією, в якій великий відеобуфер піддослідної карти виявився не зайвим на ультрапресеті графіки. Під час тестового забігу було задіяно чотирнадцять із шістнадцяти гігабайт. Скоріш за все, через це ми й отримали мінімум вже добре знайомих проблем ігроладу під час дослідження нових локацій. Також допускаємо, що й розробники не сидять на місці та поступово доводять гру до потрібної кондиції за допомогою оновлень. Що ж до моніторингу, то він нарахував тут сто двадцять три еф пі ес середньої частоти кадрів, без суттєвих просадок. За останній час друга частина Dying Light отримала багато оновлень, в тому числі з покращенням візуальної складової. Тому ми вирішили повернути цей проект до тестового списку і перевірити все на практиці. Перше, що можемо сказати з певністю, що дійсно графічний рівень підвищився. Що ж до продуктивності, то на поточній збірці на максимально якісній картинці вдалося отримати майже дев'яносто еф пі ес на середньому лічильнику, без будь-яких проблем із плавністю. З додаванням трасування променів картинка виглядає ще краще, але вже не витримуються стабільні шістдесят еф пі ес і навіть трапляються занурювання до п'ятдесяти кадрів зі збалансованим масштабуванням зображення. При цьому мінімальної середньої планки у шістдесят один еф пі ес гра все ж досягає і, в принципі, грається за таких умов непогано. Влаштовувати перестрілки у The Finals на епічному пресеті вдалося з середньою частотою оновлення дисплею біля ста еф пі ес. Суттєвих або помітних просадок не зафіксували ні ми, ні моніторинг. Що ж до загальної плавності, то і тут знайти до чого причепитися не вдасться, бо по цьому аспекту гра показала себе з найкращої сторони.
Гарна продуктивність спостерігалась і у Fortnite на епічно якісній картинці. Середній лічильник склав дев'яносто п'ять еф пі ес з рідкісними незначними посмикуваннями. Останні мали мінімальний вплив на комфортність геймплею і насолоджуватись полюванням на суперників не заважали. Щоб отримати більш-менш іграбельну частоту кадрів з нанітами, довелося активувати апскейлер у продуктивний режим. З однієї сторони, обраний графічний пресет зробив картинку цікавішою, а з іншої помітно постраждала чіткість зображення через масштабування. Що ж до плавності відеоряду, то вона залишилась такою ж, як і у попередньому сценарії, а з додаткових мінусів маємо рідкісні просідання нижче шістдесяти еф пі ес. У Forza Horizon п'ять середній лічильник кадрів розігнався до ста еф пі ес за лічені долі секунди. При цьому його не спинили навіть екстремальні графічні налаштування. Комфортність геймплею у цій грі оцінюємо на п'ятірку з мінусом, бо інколи на віртуальній дорозі все ж траплялись легенькі, некритичні посмикування. Є у сьогоднішньому списку ігрових проєктів і новинка – шутер Helldivers два. Останній тестовій системі підкорився на межі балансування шістдесяти середніх еф пі ес з незначними просадками у декілька кадрів. При цьому, щоб забезпечити хоча б цю продуктивність, довелося масштабувати рендер у ультраякісному режимі, який хоч і трішки, але все ж помітно замилив картинку. А от до плавності ігроладу у нас взагалі не виникло ніяких зауважень. З моменту десантування на бойову локацію і до завершення місії ми не змогли помітити жодного посмикування чи підтупу. Можна сказати, що з The Last of Us Part один на ультрапресеті героїня огляду все ж впоралась. Середня частота кадрів під час тестової пробіжки склала шістдесят сім еф пі ес, а просідання нижче комфортного рівня хоч і траплялись, проте всього на декілька кадрів на секунду. Ще були помічені рідкісні посмикування, але знову ж таки критичного впливу на геймплей вони не мали. У випадку, коли такої продуктивності виявиться недостатньо, можна згадати про еф ес ар або трішки поступитись якістю картинки. Найважчі налаштування з детальними тінями у Remnant два піддослідній карті вже дались легше. Середній лічильник більшість часу крутився біля позначки у вісімдесят еф пі ес. Критичних або помітних просадок не було. Проте нашим пильним оком були зафіксовані невеличкі рандомні посмикування із розряду традиційних. Тож в цілому грати комфортно, але не без нюансів для перфекціоністів.
Ультрадеталізований ліс Sons of the Forest зустрів нас гарною продуктивністю на рівні дев'яноста кадрів за секунду, без проблемних занурювань. Якихось негараздів під час захоплення тутешніми краєвидами відчути не вдалося, але і зразковим ігролад поки що назвати не можемо. Гра все ще потребує філігранної поліровки. Щоб отримати прийнятну частоту кадрів у Starfield на максималках, довелося зменшити роздільну здатність рендеру до шістдесяти двох відсотків. У підсумку картинка оновлювалась шістдесят три рази за секунду по середньому лічильнику з просадками до п'ятдесяти п'яти еф пі ес і не дуже то приємними показниками нуль цілих один відсотка low. Ще з негараздів відмітимо посмикування та підтупи у вже звичних місцях, вплив яких на ігровий процес був мінімальним. В одному з останніх оновлень Starfield отримала підтримку генератора кадрів на базі технології F S R три. І ми можемо сказати, що це принесло неабиякі преференції у загальну продуктивність гри. Навіть без апскейлеру середня частота кадрів злетіла до дев'яноста п'яти еф пі ес. При цьому значно покращилась плавність ігроладу, підтягнулись до шістдесяти трьох еф пі ес дуже рідкісні події, і артефактів як таких не спостерігалось. The Witcher три на найважчих налаштуваннях з мінімальними ес ес ар відображеннями оновлювався більше ста разів за секунду на піддослідній відеокарті. Та незважаючи на високий еф пі ес і гарні показники один та нуль цілих один відсотка low, на тернистому шляху плотви інколи все ж траплялись негаразди у вигляді легеньких посмикувань. Трасування променів у немаксимальному продуктивному пресеті змусило нас увімкнути масштабування зображення теж у продуктивному режимі. Та й так середня частота оновлення екрану склала скромні шістдесят еф пі ес, звісно ж, з занурюваннями нижче комфортного рівня у район п'ятдесяти кадрів. У результаті було отримано візуально більш приємну картинку, ніж у попередньому сценарії, проте зі значно просівшою чіткістю, якої може бути недостатньо для великого кола гравців. Також, оскільки карта позиціонується не лише для Full H D, ми провели декілька тестів і у більшій роздільній здатності – Quad H D. І одразу можемо сказати, що у важких тайтлах без фрейм-генератору на R X сім шістсот X T не обійтися. З останнім, правда, поки що ситуація непроста, бо якщо вмикати його у драйвері, то профіт від генерації кадрів не фіксує моніторинг. Але, як би там не було, все ж поділимося враженнями.
Avatar Frontiers of Pandora нативно підтримує генератор на A M D картах, тому тут без проблем можна побачити результат його роботи. Навіть у тисяча чотириста сорок p ми отримали грабельну частоту оновлення екрану на рівні сімдесяти середніх F P S на ультрапресеті з якісним F S R три. Буфер VRAM при цьому був заповнений на більше ніж тринадцять гігабайт. Грати за таких умов можливо, але по плавності ігроладу і чіткості картинки у русі все не так гарно, як хотілося би. Заради експерименту було проведено ще один тест з увімкненим генератором у самій грі і паралельно у драйвері. Якщо подивитись вже на фінальний графік частоти кадрів, то можна побачити, що частота зросла до більше ніж сотні F P S. Результат фантастичний, але, ох, вже ці, але... Якщо в попередньому сценарії чіткість картинки у русі можна було охарактеризувати задовільною оцінкою, то тут, на жаль, вже ні. Другій контрі у Quad H D для забезпечення середніх ста F P S на піддослідній карті фрейм-генератор взагалі не знадобився. Було отримано такий же приємний ігровий процес, як і у Full H D, просто з меншою частотою. Cyberpunk двадцять сімдесят сім неочікувано для нас і без генератору показала непогану продуктивність у збільшенні роздільної здатності з частотою близькою до шістдесяти F P S. При цьому просадки не були критичними, а чіткість зображення при збалансованому масштабуванні достатньою для комфортного занурення у ігровий процес. Отже, що у підсумку можна сказати про шістнадцятигігову R X сім шістсот X T? Перше, що хочеться відмітити, це доречність її великого відеобуферу навіть для Full H D. Друге, це те, що її продуктивності у більшості випадків достатньо для середніх вісімдесяти і більше F P S на максимальних або близьких до таких налаштувань графіки. Слабким місцем новинки все ще залишаються промені, з додаванням яких частота кадрів пірнає під шістдесят F P S і часто не допомагає навіть апскейлінг ціною меншої чіткості картинки. І тільки у чотирьох з сімнадцяти ігрових проєктів довелося одразу активувати якісне масштабування рендеру для частоти шістдесят F P S і вище. Тож в цілому можна сказати, що і Quad H D для героїні огляду не така вже й проблема, а з нюансами, які виникали, можна поборотися за допомогою повзунків налаштування, апскейлінгу та генерації кадрів.
Повертаючись до самої GIGABYTE Radeon R X сім шістсот X T Gaming O C, хочеться похвалити останню за низькі температури, особливо на G P U. Проте по шумовим параметрам все виявилось вже не так комфортно, і, на наш погляд, крива роботи кулерів потребує додаткових налаштувань. Материнська плата GIGABYTE B шістсот п'ятдесят M Gaming X A X залишила виключно позитивні враження. І виглядає чудово, і функціональності з головою для процесорів середнього рівня. Не підкачав і блок живлення GIGABYTE P шістсот п'ятдесят G. Усі тортури витримав з легкістю і стовідсотковою стабільністю, при цьому не набридав високими обертами вентилятора. Порадував нас і корпус Jonsbo D тридцять один Mesh. Збирати у ньому систему з великою ер ес о було одним задоволенням, та й виглядає він класно. Ну що ж, на цьому у нас все. Чекаємо на коментарі. Не забувайте підписуватися на канал і радити наші відео друзям. Все буде Україна!